Підсумки 2023 року підбили у компанії «Агропродсервіс», яка є одним із найбільших платників податків на Тернопільщині. Попри війну, підприємству вдається не лише тримати передові позиції в аграрному секторі, але й розвиватися, створювати робочі місця, а також допомагати Збройним силам України.
В компанії на сьогоднішній день працює більше 2,5 тисяч людей. За 2023 рік до бюджетів всіх рівнів буде сплачено більше 385 мільйонів гривень податків. На Збройні сили в цьому році ми виділили вже 35 мільйонів, і я думаю, ця цифра до кінця року вона збільшиться.
Сьогодні компанія «Агропродсервіс» є прикладом того, як в Україні можна налагодити потужний бізнес, що розвивається та підтримує економіку.
«Агропродсервіс» сьогодні найбільше підприємство в області агропромислового комплексу, яке займається не тільки посівом, збором зернових, а також тут присутній повний комплекс переробки.
Принцип від лану до столу сьогодні є актуальний. Компанія «Агропродсервіс» якраз цей принцип в своїй діяльності застосовує.
Цьогорічне підведення підсумків роботи «Агропродсервісу» відбулося в особливий день. Саме 19 грудня, 25 років тому, почалася історія цього підприємства, коли громада Настасова обрала керівником тодішнього колгоспу Івана Чайківського, який згодом зміг заснувати перше агропромислове підприємство.
Компанія для мене це є велика частинка мого життя. Я вже не є більше 5 років директором компанії, генеральним директором, але сама компанія для мене це те, що мене завжди по дорозі вело, надихало.
Я сьогодні ще раз і ще раз хотів би, щоб ми оплесками подякували Івану Адамовичу за те, що просто колись юнаком він взяв на свої плечики оту без досвіду відповідальність, оту наполегливість і в своєму житті керувався, можливо, і мужністю, і рішучістю для того, що ми сьогодні з вами всі маємо. Є, як ми їх називаємо, старожили компанії, і є молоді креативні люди, які поповнюють наші ряди кожен рік і розвивають. І, напевно, йому велика дяка і шана, тому я прошу ще раз оплесками подякувати.
Компанія «Агропродсервіс» соціально відповідальна та підтримує й громади, на території яких працює.
Це дуже важливо, що в нашій громаді є таке велике бюджетоутворююче підприємство, як компанія «Агропродсервіс». Це найбільший платник податку в наш місцевий бюджет. А якщо в цифрах, то кожна четверта гривня дохідної частини бюджету Великоберезовицької селищної ради сплачується компанією «Агропродсервіс» і структурними підрозділами.
Секретом успіху у команді «Агропродсервісу» вважають дружній та цілеспрямований колектив, адже саме працівники докладають чимало зусиль, щоб компанія продовжувала свою роботу та давала високі і стабільні результати. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.